Друзі, всім привіт на моєму каналі Світ Валерки. Сьогодні я розповім вам про таку круту чудову штуку, як Primos Hunting Trigger Stick третьої генерації. Це є так званий штатив, триножка така для полювання, можна полювати з лука, а також можна стріляти просто в тирі по паперу з вашої воздушки або вогнепальної зброї. Отже, pull the trigger, він зручний тим, що він регулюється. Чим він відрізняється від інших? У нього є такий рычаг, при натисканні якого одразу розблоковується. Отак. Тобто ви приходите, вам не треба нічого клацати, ви нажимаєте кнопочку просто отак і виставляєте собі. Так, знизу тут є фіксатор, ось я його для вас відчеплю. Ось отака штукенція прикольна. Нажимаєте рычажок, ось він йде вниз. Ви собі виставляєте рушницю так, як вам цього хочеться. Дана площадка може зніматися натисканням. Зараз я ще сам не розібрався, як воно тут може зніматися. Ага, ось так. Ось, ви можете зняти цю площадочку. Так само легко ви можете її і покласти назад. О, дуже зручне, прорезинене все, дуже міцний пластик. Також особливістю є те, що можна вести стрільбу сидячи або лежачи. Практично лежачи можна вести стрільбу. Ось, зараз я провірю. З позиції сидячи ви можете вести стрільбу, куди вам потрібно. Так, ну тут ще щось. Ага, воно так ходить собі, куди йому треба. Оце максимальне положення. Ну, там на картинці намальовано лежачи, ну, лежачи, я думаю, не вдасться. А от сидячи з землі цілком можна. Так, далі, як підняти? Ага, воно ще й роз'їжджається, бачите? Можливо, і можна якось. Ні, не можна, я боюсь вломити. От, і коли ви повертаєте, спрацьовує автоматика, хоп, все, воно має далі упор. І ви далі з ним працюєте, як звичайною триножкою. Матеріали якісні, надміцний алюміній. От. Алюміній дійсно міцний. Так. Всім рекомендую, дуже зручно на полюванні. Коли ви йдете на полювання. Наприклад, в мене була така тринога, що коли я йшов на полювання, треба було щолкати, клацати, це шумно. Тут ви зняли з рюкзачка цю штучку, нажали кнопочку, воно собі розклалось, виїхало.
І ви собі регулюєте висоту, яка вам потрібна в тій чи іншій ситуації. Дуже зручна штука. Буде посилання на Амазоні, де її можна купити, а також в Україні. Кому цікаво, дуже корисна річ, ви не пожалкуєте. Я дякую за увагу, це коротке відео, трішечки про стрільбу і полювання на моєму каналі. Вже скоро я відправлюсь тут в Огайо на полювання на качку, обов'язково покажу вам, як це було. Підписуйтесь на мій канал, хто вперше на ньому, ставте лайк цьому відео, пишіть ваші запитання, з радістю відповім. Також підписуйтесь на мій інстаграм, Світ Валерки. Всім гарного дня, всім мирного неба, всім пока!